А у вас були такі відкриті бої між партизанами і руськими? Що з перестрілками?
Ні, Було в лісі, що такого, але так не було. То все десь так, що москалі десь викриють, знаєте, і тоді вже є перестрілка. Там у Занозі було, що билися, а решта то все. То ще й зрадники були. Ще як було, не було зрадників, ще й були зрадники, ходили, ще зраджували. Такий був з Княжолуки. Один, що ходив тут бандерами, розумієте, а потім узяв та здав їх москалям. А москалі прийшли і побили їх. Та й таке було.
То бували у вас такі випадки, що руські викривали ті криївки?
Так, так.
А було таке в селі, що ви пам'ятаєте, що таке було?
Так, так, було. Було там під Чертежом, тікали, було тут у Заподрині, теж, що тікали, були, що зійшлися хлопці в широкий стовп, а дівчата з села Магда і Дарка принесли їсти. Але то теж хтось видав. А німці москалі обсіли навколо, і ту дівчину одну ранили, то вона втекла, Катрусину маму. То вона й нині, недавно вона померла. А то ту Дорку вбили, і вбили трьох партизанів, і був провідник Береза з ними. То його ранили, він ще зійшов чуть нижче і взяв ті, мав, все приходив до нас на вечерю, то брав наплечник такий, і всі книжки, в наплечнику тільки книжки приносив. Що за книжки, ми не знали. А й він казав, що Україна буде. Нас поб'ють, каже, Україна буде. Ми ще вже не маємо, каже, куди подіти. Нам вже, каже, ми здаватися не хочемо. Ми знаємо, що ми загинемо. То він там собі вистрілив, ті запалив книжки, ще тако патичком, знаєте, промішив, аби не лишилися обгорання, аби всі погоріли. І сам собі застрілив. Застрілив, що сам добився. А то один утік. То, чуєте, він казав і знав, але то теж здали, чуєте. А тут теж на Крушині над селом збили трьох, прив'язали їх за ноги до кінських хвостів, і я то теж описала віршом. У село притягнули, приперли там вже, де та була сільрада, до третього ганка, так патиками, знаєте, як такими вилами. Аби вони стояли, то вони там стояли 3 дні, не стікали, собаки кров ходили та й лизали, вони так, а потім їх у кожного вбитого везли в Болехів. За кожного вбитого вони мали 300 рублів премії. І везли їх на подвір'я НКВД, там вже відходили, подивилися на них, ага, є. А тоді везли за Болехів, де є поворот на Таняву, там є звори. І там їх кидали ті звори. Колись німці, як убивали жида, у Болехові де знаходили вже, то вже не везли його на окопище, а там теж у ті звори кидали. А тоді москалі і наших туди кидали. То там такі були вовки, що з нашого лісництва лісники ходили, бо не було права пройти. Лиси, вовки страшенні були, бо там було що їсти. То ту дівчину, що вбили, і тих хлопців теж там повезли туди, в ті звори. А потім я ще Юзьо такий Тишківський, Жиє в селі. Його брата вбили тут у Погаре, а потім молодший брат і сестра несли їсти партизанам у ліс. А так вони йшли одним звором, а москалі йшли другу сторону і замітили, що йшли діти. Діти йшли, сіли віддихнути, і москалі обидвох вбили, і теж в село не везли, але повезли туди через ліс, була дорога до тому, і теж дістали за ті діти гроші, то що були всі діти, босі, босі діти. А їх кинули в ті звори, що мама могили не мала. То та мама вічно плакала і гонила потім пасти корову. Ти пасе корову, ти тако сіла, ти тут ту землю так. До купки, до купки.